Бажаю всім здоров'я, міцного, мирного і спокійного неба над головою. Дуже великий резонанс викликали наші плуги. Як завжди, почали писати всяку єрунду, всяку несенітницю. Дорого, покажіть в роботі, а він не оре, а я такого купив. Коли починаю задавати запитання, з чого так рішили, що не оре. От, чи купляли в нас, ну, люди відповіді дасти не можуть. Подібний, або кажуть, такий самий, чи похожий. Ну, не рівняйте всіх під одну гребіночку. Значить, коли ми почали продавати плуги, я завжди своїм клієнтам казав так. І більшість відсотків 90 я продав плугів, приїхав клієнт, вчепили йому плуга на наш трактор, там трьохточка, правильна гідравліка і плуг оре. Клієнт забирає плуга, купляє, привозить, ставить на свій трактор, а воно не працює. Питання чому? Відсутність трьохточки, відсутність повноцінного плаваючого режиму на гідравліці, можна і без гідравліки, він у нас на ручному підйомі хорошо працює. Через те не треба розказувати, що всі плуги одинакові. Ми продаємо плуги, і я даю гарантію, що вони будуть орати. Тобто, навіть якщо ви його прицепите до коняки, а ззаді зробимо ручки, плуг буде орати. Через те шукайте причину у вашому тракторі. Ну і в тій прокладці, що сидить між сідушкою і рулем. Не завжди ця прокладка може адекватно щось зробити. Що по нашому плужку? Втулка під уклоном і має ось тут регулювання. Тобто можна її більше наклонити, менше, упорні гвинти, рама, регулювання вліво-вправо і регулювання кута атаки. Кого цікавить замовлення, придбання плуга, Леміг, Велесагро, Одеса. Так що, кого цікавить придбання, телефон, як завжди, в підписі.